Ціну на електроенергію в уряді обіцяють знизити. Чиновники відреагували на критику ЗМІ і експертів. Національна комісія регулювання енергетики і комунальних послуг має переглянути сумнозвісну роттердамську формулу, згідно якої у вартість вугілля, яке використовується для виробництва електроенергії, включено транспортування з Голландії в Україну. Про це заявив віце-прем'єр-міністр Павло Розенко. За даними експертів, вартість вугілля з роттердамською складовою шістдесят три долари за тонну, без неї сорок чотири. А ціна вугілля прямо впливає на формування тарифу для споживачів. Обсяг депозитів в українських банках сягнув до кризового рівня ста дев'яноста семи мільярдів гривень. Відтік грошей з банківської системи припинився, заявляють Національному банку України. Комерційні фінустанови вже відреагували на тенденцію. Депозитні ставки від початку року знизилися на півтора-два відсотки. Настільки ж знизяться ще до кінця дві тисячі шістнадцятого. Тому фінансисти рекомендують громадянам, які планують робити вклади, розміщувати їх на термін від шести місяців до року, аби отримати максимальні прибутки.
В принципі, депозити фізичних осіб зараз, які пропонуються банками, ставки по ним від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків. В принципі, якщо більш-менш надійний банк шукати, то ставки від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків. Тобто, в принципі, інфляцію в річному вимірі вони покриють. Що стосується курсових різниць в доларі, то якщо ми говоримо, що середньозважений курс має бути на рівні двадцяти шести — двадцяти шести з половиною протягом дві тисячі шістнадцятого року, тобто навіть з поточного моменту там девальвація національної валюти, вона там не перевищить п'яти-семи відсотків. Тобто, в принципі, ті ставки по депозитам, вони в гривні, вони можуть перекрити як очікувану девальвацію національної валюти, так і інфляцію, яка прогнозується в нашій країні.
Депозитні ставки в відносно надійних банках України нині коливаються від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків річних в національній валюті. Президент змінив закон про зниження акцизу на вживані іномарки. Майбутніх автовласників обмежили одним авто і забороною перепродажу цієї автівки до кінця дії закону. Крім того, власник має завести і розмитнити авто, куплене в Німеччині чи Польщі, самостійно. Для цього в четвер заплановане голосування парламенту, яке має врахувати поправки Петра Порошенка.
Протягом дії цього закону, це трохи більше року, ти можеш придбати лише одну машину. Завести маєш сам. І перепродавати не можеш. Все.
За дешевою іномаркою доведеться самостійно їхати на європейські ринки в Утрехт чи Берлін, а потім мати справу з українською митницею, за якою й досі тягнеться густий шлейф корупції. Втім, загалом до закону в експертного середовища ставлення позитивне.
Да, это нужно, потому что в связи с кризисом э, людям тяжело покупать новые машины.
Хотя, если бы не было кризиса, развивать нормальную торговлю, сервис и нормальные э, инструменты рынка типа трейд-ин, возврат, это все-таки более в легальном поле и более прогрессивно.
Варто нагадати, згідно закону, автомобілі мають бути не старші як дві тисячі десятого року випуску і відповідати стандарту Євро п'ять. Дарма що в Україні офіційно діє вимога до якості пального на рівні стандарту Євро два. Та й те на половині заправок розбовтують.